Привіт, вітаю вас на каналі QA Quest. Сьогодні ми з вами поговоримо про питання, які варто задати на співбесіді рекрутеру зі сторони тестувальника. Хочу зазначити, що не обов'язково задавати абсолютно всі ці питання, ви просто можете для себе взяти якісь з цих питань просто собі на замітку, тому що не завжди вакансія описана дуже добре, не завжди рекрутер може презентувати вам вакансію у повному обсязі, що ви зрозумієте абсолютно всі деталі. Просто майте на увазі, що такі питання можна задавати і деякі з них варто задавати. Перше таке питання – це який склад команди, щоб ви могли розуміти, з ким ви будете працювати, скільки розробників, чи є взагалі там тестувальники, окрім вас на проєкті. Це, власне, і наступне питання, скільки тестувальників на проєкті, тому що не завжди зазначається, що ви будете, наприклад, єдиним тестувальником на проєкті, і ви маєте бути до цього готові, бо не всім подобається брати таку глобальну відповідальність, не всі мають якісь навички для цього, тому запитайте про те, чи є взагалі там хтось окрім вас. І якщо навпаки там немає і вам це підходить, добре, йдете далі і розглядаєте вакансію, в принципі, як потенційно для себе. Якщо це не новий документ, а він вже в процесі, то запитайте, чи є на ньому документація, тому що проєкти бувають дуже-дуже різні, і не на всіх проєктах добросовісно ведеться документація, і іноді тестувальник може прийти, там взагалі нічого не описано, і він має розбиратися вже по ходу справи, як воно все працює. Коли є документація, то набагато простіше повернутися до неї, перечитати, чи має воно працювати якимось там певним чином, чи навпаки це неочікуваний результат, і це все ж таки баг, щоб, наприклад, там не перепитувати зайвий раз у розробника. Скільки триває випробовувальний період і яким чином вимірюється успішність його проходження? Іноді в деяких компаніях випробовувальний період складає лише один місяць, у деяких 2-3 місяці, у деяких півроку. Дуже-дуже залежить від компанії, тому перепитайте це і запитайте відповідно, як вони будуть визначати, що ви успішно завершили випробовувальний період. Бо, бувають різні історії, <laughs> не хочу там якось вас накручувати. Але я знаю одну історію, коли хлопець працював, не пам'ятаю скільки, місяців 8, мені здається, вже в компанії. Випробовувальний період в нього по контракту 3 місяці, але ніхто нічого там не зазначив, як взагалі має завершуватися цей випробовувальний період, що має відбуватися далі і як будуть визначати його успішність. Відповідно, після того, як він завершив, якби на папері завершив ці 3 місяці, нічого не відбулося, і він далі був якби типу трейні, і, відповідно, зарплату йому також не хотіли підіймати, бо казали, що він якийсь там, не він, а його робота там недостатньо, що хороша, треба ще, ще, ще працювати, але про конкретні критерії ніде не було зазначено, тому варто обговорити це, скажімо так, на березі, щоб потім розуміти, як взагалі це відбувається і бути більш захищеним.
Як проходить онбординг та чи буде у вас ментор? Ментор – це дуже важлива людина на вашому кар'єрному шляху, особливо на початках, тому що я, наприклад, дуже-дуже вдячна ментору, який в мене був на моєму першому проєкті. Мені це допомогло швидше влитися взагалі в проєкт, в роботу, і він мені дав багато знань і підказав напрямок, у якому можна розвиватися, тому майте на увазі, що ментор – це дуже класно і добре, коли він все ж таки є. Якщо ви та людина, яка планує розвиватися у кар'єрі тестувальника і взагалі в IT, можливо, ви захочете перейти кудись там далі, не знаю, стати розробником, стати тестувальником, який автоматизує, стати проджект-менеджером, ну, коротше, і так далі, то варто запитати, які є кар'єрні можливості в конкретній компанії, щоб ви взагалі розуміли, це ваша компанія, чи ви, наприклад, там в ній не плануєте довго затримуватися. Звичайно, кожну компанію цікавить працівник, який планує затриматися там на подовше, а не буде змінювати компанію, як там рукавички. Чи видають техніку на роботі? Якщо ні, то чи є компенсація за використання власної техніки? А що я маю на увазі під компенсацією за використання власної техніки? Як ви можете легко здогадатися, що коли ми використовуємо власний ноутбук, взагалі власну техніку для роботи, то вона швидше зношується, тому що в повсякденному житті ми не використовуємо наш ноутбук 8 годин 5 днів на тиждень. Ні, ми його так часто не використовуємо, відповідно, живе він довше. З робочим ноутбуком інша історія. Ми його використовуємо дуже інтенсивно і поза робочим часом ми також можемо його використовувати для того, щоб навчитися чомусь, щоб там переглянути якусь інформацію і для роботи, і не для роботи. Ну, ми всі люди, ми <laughs> розуміємо, що робочий ноутбук іноді використовується не тільки для робочих цілей. Ось. Але якщо вам, звичайно, видають ноутбук на роботі, то це прям ідеальний варіант і вам немає про що хвилюватися. Але якщо все ж таки ні, то уточніть це питання, бо все ж таки нехай вам якусь частинку компенсують, ви її будете відкладати для того, щоб оновити собі потім девайс. І мені здається, що взагалі ця тема з компенсацією за використання власної техніки, вона трохи нова, тому що коли я проходила співбесіди в різні компанії, то деякі компанії навіть не чули про такий підхід, коли я в них питала, чи є у вас компенсація за використання власної техніки. І рекрутер, вона дуже дивувалася, типу, а що це взагалі таке, і ну, чи існує таке? Я така, ну так, я бачила, от, що в інших вакансіях таке прописується. Тому і ви маєте на увазі, що можна таке питати. Що входить у соцпакет?
Під соцпакетом я маю на увазі, чи входить туди, наприклад, страхування життя, страхування життя ваших родичів, можливо. Таке буває, що ви можете там якусь суму доплатити і застрахують, наприклад, ще вашу родину. Чи є взагалі там лікарняні, якщо є, то чи оплачуються вони, чи вони за власний рахунок, скільки відпускних днів оплачуваної відпустки і чи є неоплачувана відпустка, якщо там, наприклад, вам потрібно більше днів, але їх просто немає, але вам там мало того, що дають. І чи є, наприклад, day-off. Day-off – це такі дні, які вам потрібно взяти, раптово у вас щось сталося, наприклад, там, не знаю, хтось захворів, ви захворіли, вам треба раптово там побігти, зробити документи. Всі такі моменти, вони наче дрібні, але все ж таки краще знати наперед, чи є воно взагалі, чи воно там у повному обсязі, чи, наприклад, вас щось не влаштовує. Тому що є, наприклад, компанії, які надають там 10 робочих днів на рік. Деякі надають там 15 робочих днів на рік, а потім за кожен відпрацьований рік вам додають по плюс одному дню. Тобто перший рік 15 днів, другий рік 16, після третього року відпрацьованого вже 17 робочих днів відпустка і так далі. Чи можна працювати віддалено? Не у всіх вакансіях пишуть взагалі про віддалений графік роботи, або можуть написати, наприклад, там гібрид, тобто щоб ви ходили в офіс і працювали віддалено деякий час, там на тиждень, але ви можете перепитати, чи можна взагалі повністю працювати віддалено. І я чула про такі випадки, що якщо спеціаліст дуже-дуже класний, то йому можуть піти на поступки та запропонувати повну віддалену роботу, навіть якщо вони спочатку розглядали гібридний графік. Також зараз трохи набирає популярність тема зимувань у теплих країнах, тому також варто запитати у майбутнього роботодавця, як він до цього відноситься. В принципі, я не думаю, що може бути якась перепона, якщо ви будете виконувати свої обов'язки, вам головне підлаштовуватися під робочий графік команди, наприклад, якщо ви там знаходитесь в якійсь країні Азії і у вас там, не знаю, там умовні 3 години різниця, так, то чи комфортно вам буде, або навіть 6 годин різниця, то чи комфортно вам буде з таким графіком працювати, і якщо це всіх влаштовує, то супер. Чи є в компанії овертайми, і якщо вони є, то як часто і як вони оплачуються, і чи оплачуються взагалі? Якщо вони є дуже часто, то це, можливо, навіть такий трохи червоний прапорець, ну, для мене точно це був би червоний прапорець, тому що, ну, я розумію, що вони можуть бути іноді, але коли це на постійній основі, то в компанії точно щось йде не так. Ну і хвилюючи всіх питання, як часто перегляд заробітної плати. Не задавайте питання взагалі про зарплату на самому початку, мені здається, це буде якось не дуже ввічливо, але варто все ж таки запитати, якщо це не було ніде проговорено, Як часто перегляд заробітної плати? Наприклад, джуніору може бути там раз на півроку. Якщо це middle позиція, то перегляд зарплати раз на рік відбувається, і там вище senior і так далі, то це також раз на рік. І варто про це запитати, тому що у всіх компаній різна політика. Чи буде у вас особистий бухгалтер? А що я маю на увазі під особистим бухгалтером? Хто не знає, то деякі компанії пропонують бухгалтера, щоб він займався вашими фінансами, щоб він оплачував податки заробітної плати замість вас. І також ще такий момент, чи заробітна плата вона включає вже податки, тобто компанія компенсує ці податки, чи умовно ви там працюєте за якусь певну суму, і з цієї суми ви маєте самостійно виплачувати всі податки. Ну, дуже добре, звичайно, коли компанія покриває. Тобто ви проговорили якусь там суму на співбесіді, ви домовилися, вам прийшов офер з тією сумою, і зверху до цієї суми додається ще сума на податки. Пишіть, будь ласка, у коментарях, які ще питання ви б могли порадити задати рекрутеру зі сторони тестувальника на співбесіді. Мені буде дуже-дуже цікаво почитати їх, тому що я впевнена, що я точно не всі покрила, але у кожного з нас різний досвід, тому давайте ділитися і пишіть в коментарях. Я буду все читати, відповідати і точно почерпну щось новеньке для себе. Дякую вам за увагу і побачимося у наступних відео.